Вночі Росія здійснила чергову дронову атаку на українську енергосистему. Внаслідок влучання в енергооб'єкт у Тернопільській області тимчасово були без електрики побутові споживачі і знеструмлена критична інфраструктура регіону. Наразі послугу поновили, аварійно-відновлювальні роботи здійснюють фахівці обленерго. Про стан енергосистеми розпитаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, в якому стані енергосистема зараз, чи вдається утримувати її у нормальну, її нормальну роботу?
Енергосистема на сьогодні цілісна, збалансована, але в той час ми бачимо фактично, що ворог продовжує атаки на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. За минулу добу було здійснено також атаки на енергетичні об'єкти, що призвело до аварійних відключень в відповідних регіонах, областях. Енергетики, попри високий ризик, постійні тривоги, продовжують ліквідації наслідків і відновлення обладнання, яке було пошкоджено, уражено, яке фактично працюють цілодобово, де це дає ситуація, зразу приступають до відновлювальних робіт. Також ворог фактично не припиняє обстріли. Лише за цей рік ми маємо одинадцять масових атак на енергетичну енергосистему. Аварійно-відновлювальні роботи тривають постійно. В енергосистемі зберігається дефіцит потужності. Єдиною причиною дефіциту є саме російські обстріли. І з метою якраз збалансування роботи енергосистеми застосовуються графіки обмеження погодинних відключень для того, щоб якраз утримувати систему в фактично в стабільній роботі.
А розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як щодо графіків відключень на залишок цієї доби.
Сьогодні варто, варто зазначити, що сьогодні оператор системи передачі тимчасово застосовує графіки погодинних відключень. Актуальну інформацію а, варто отримувати виключно з офіційних джерел оператора системи передачі «Укренерго» або «Обленерго» у вашому регіоні, у вашій області. Всі зацікавлені в тому, щоб енергосистема працювала стабільно, тому ми закликаємо всіх громадян, бізнес раціонально використовувати електроенергію в ті години, коли вона є в наявності. Це допомагає розподілити пропорційну електричну енергію між всіма споживачами та збалансувати роботу енергосистеми. Вимикайте світло в кімнатах, де не знаходитесь, в приміщеннях, де нікого немає чи не застосовується публічне освітлення, яке не є вкрай необхідним для функціонування бізнесу, прибори, які побутові прибори, які є енергоємними, які також не є вкрай необхідними. Також звертай, звертаємось до громад, бізнесу Все, що не є критичним для роботи бізнесу, безпеки людей, варто наразі обмежити у споживанні, у роботі. Зовнішнє освітлення, реклама, освітлення вулиць. Коли є природне освітлення, це можна достатньо замістити. Так, ви допомагаєте енергетикам двадцять чотири на сім, які ризикують своїм життям, щоб можна було збалансувати енергосистему шляхом диспетчеризації. В цій ситуації нам також допомагає, що Україна на сьогодні отримала погодження після значних консультацій, перемовин щодо імпорту в два і один гігавати. Це та доступна потужність, яка додає нам електричної енергії для збалансування нашого споживання. А саме з цією метою також уряд, провівши консультації, прийняв рішення щодо зменшення порогу до шістдесяти відсотків для промислових підприємств. Тепер промислові підприємства, які контрактують шістдесят відсотків власного споживання на імпорті, до них не застосовуються графіки обмеження потужності. Таким чином ми стимулюємо, щоб ця потужність два і один гігават вибиралася саме на комерційній основі. Таким чином, лише за минулу добу ми можемо зазначити зараз публічно, що загалом вісім тисяч триста сорок вісім мегаватт годин потужності фактично було використано за міждержавними перетинами з країнами-партнерами Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови.
Пане Микола, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.